Коли Ісус каже, взяв хліб, подяку віддав. Оце слово «подяку віддав», це слово означає грецькою мовою Євхаристія. Ну, слово, да? Що це значить? Євхаристія – це подяка. І коли ми приходимо на причастя, і коли ми згадуємо смерть Христа, Бог очікує, що буде викликатися в нашому серці в цей момент. Вдячність. Вдячність Богові за те, що Він мене спас. Друзі, коли ми будемо сьогодні брати чашу, брати хліб, я би хотів, щоб наше серце, щоб ми просто закрили очі і сказали: Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що мені багато прощено. Дякую Тобі, що Ти віддав своє життя. Дякую Тобі, тому що насправді моє серце не завжди пам'ятає і вдячне. Моє життя показує, що ми не завжди вдячні Богові за спасіння. Але це має бути, друзі. Це велика вдячність, коли ми приймаємо причастя. Тому ми, коли приймаємо причастя, пам'ятати ціну, щоб серце сповнювалося вдячністю. Це дуже важливо.